Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися таким дуже смачним рецептом. Це буде салат, називається «Парі». Дуже смачний і кому цікаві такі ролики, приємного перегляду. Так, ну я думаю, ви зразу бачите, що в мене є тут копчений окорочок. Я зараз це все м'ясо зніму із кістки і наріжемо соломкою. Тепер беремо помідори. Якщо у вас обичні помідори, то берете одну помідору. Якщо у вас чері, як у мене, то берете ось десь декілька отаких от штук. Тому що я вирішив брати чері, тому що я їх більше люблю. І на салат якраз вони будуть самий-самий раз, бо тому що якщо брати помідору, то, понятне діло, що середина там все-таки в помідорі сік і тому подобне, то воно буде, звісно, трошки не ахті. А от іменно чері, вони більш плотні і в них м'якоть не така рідка. Так що я більшість беру чері, більш вони мені смачніші, і також розрізаємо їх на четверо. Тепер беремо один болгарський перець і нарізаємо кубиками. Беремо один середній огірок і нарізаємо соломкою. Невеличкий пучок кріпу нарізаємо. Добавляємо 2 столові ложки маринованої кукурузи і також по смаку трошки це все присалюємо сіллю і також трошки приперчуємо. Все йде на смак. І тепер додаємо ще сюди 2 столові ложки вашого любимого майонезу. І тепер це все гарно перемішуємо. І ось получився ось такий смачний салат. Звісно ж, я його оформив так. Ви можете оформляти просто в обичну тарілку насипати. Це вже по вашому бажанню. Так що він дуже ситний, смачний, і ви знаєте, коли ви його куштуєте, то прям таки, знаєте, благодаря м'ясу копченому, то смак дуже придає такий прям Якийсь от іменно з якоюсь ізюмінкою. І вроді тут і овочі, да, і плюс м'ясо, то дуже така от прям шикардосна получається композиція. І ізюмінку особливо придає копченість. Так що я надіюсь, вам сподобався такий салат, бо тому що насправді він дуже смачний. І його також можна готувати не просто як повсякденний варіант, його також можна готувати і на якісь праздники, і також можна приготувати ось на Новий рік, який має бути. Так що гості будуть задоволені іменно таким шикардосним салатом. Так що дякую за перегляд і приємного апетиту! І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока!